Єпископи Постійного синоду Української греко-католицької церкви завітали в дитячий простір «Чудеса Різдва». Цього разу в резиденцію Святого Миколая приїхали понад сто дітей, які постраждали внаслідок війни. Вони потрапили сюди з усієї Київщини.
Дітки, давайте заплющимо очі і подумаємо про щось справді добре, тепле і радісне.
Зимова локація для маленьких українців працює в Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві. Святковий простір створено із благословення отця і глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава. Він реалізовується за підтримки митрополитчого гуманітарного фонду у США, митрополита Бориса Гудзяка, а також апостольського екзархату в Німеччині та країнах Скандинавії і владика Богдана Дзюраха.
То є владика Борис Гудзяк, митрополит зі Сполучених Штатів Америки. Це є владика Брайан Байда з Торонто, з Канади. Це є владика Володимир Ющак з Вроцлава, з Польщі. Це є владика Йосафат Мощич із Чернівців, з української Буковини. Владика Андрій Хім'як є секретар нашого синоду. Ну, а я тут живу.
У цих днях в Києві вперше від початку повномасштабного вторгнення відбувається постійний синод єпископів Української греко-католицької церкви. Це п'ять єпископів з усього світу на чолі з главою церкви.
Ми в Америці просто маємо велике натхнення від українців, які в таких складних обставинах війни тримаються, дають відсіч лукавству, дияволу і обстоюють добро. Саме в Україні є епіцентр глобальних змін, і ми просто дуже вдячні є всім дітям, їхнім батькам, блаженнішому, єпископам, священникам, які е, є свідками надії е, для цього світу, який є доволі розгубленим. Е, послухайте, як, як, який є спів, які є обличчя. Е, і ми, ми в зовнішньому світі, поза Україною, ми потребуємо вас, вашого свята і цього свідчення.
Впродовж тижня локацію безкоштовно відвідали більше тисячі дітей, які втратили батьків, постраждали внаслідок війни або ж потребують підтримки в темні часи.
Синод постійно полягає в тому, що ми сидимо цілими днями, пишемо, говоримо, підписуємо папери, розмовляємо, приймаємо рішення. Але це не є нормальний світ. Це є такий світ, який, на жаль, такий той, той зв'язаний з бюрократією, скажімо, з працею такою, з рішеннями. А є тут нормальний світ, нормальних людей, нормальних дітей. І Те, що ми можемо відірватися від цих, від цієї теорії, перейти в практику, в дійсність, це є хіба найбільша радість для нас.
Локація працюватиме до кінця року. У цей час тут очікують до десяти тисяч дітей, які зможуть пережити радість Різдва разом з Українською греко-католицькою церквою.
Тому ми кажемо, що це є Різдво Христове, правда? Немає дня народження без новонародженого, правда? Не існує дня народження без тебе, правда? Бо то ти народився, правда? Ну. Так само немає Різдва без Ісуса Христа. Ось тому ми сьогодні тут разом, щоб тішитися тим очікуванням народження нашого Спасителя. В ньому є наша надія і перемога України. Дякую всім вам, що ви прийшли до нас у гості.